Мій досвід складає п'ять років на зерновозах. Проїжджаємо ми по тринадцять тисяч кілометрів за місяць, якби це наче й немало. Да, для роботи ця машина, ну, комфортна, клімат-контроль, багато функцій. Саме більше, що мені подобається в ній, при нашій роботі, коли ми заїжджаємо в поле на погрузку під комбайн, що тут пневмопідвіска. Якщо якісь нерівності, я можу її свободно підняти ре-, одною регулюванням підняти її вгору, і можу якісь м-, нерівності їх переїжджати і не боятися за те, що я зачеплюся чимсь машиною. Потім я з поля собі виїхав і так само я поставив її в транспортний режим. Це якби дуже великий плюс, що піднімається вся машина. І передня пневмопідвіска, задня і прицеп. І це навіть даже можна робити і все із машини, навіть не виходячи на вулицю. Коробка передач, автомат, дуже гарно працює. Передачі включаються одна за одною, навіть даже не відчуваєш іменно коли, як вона включає. Панель на прибор все показує, що навіть ми, як приїжджаємо під комбайна, я можу точно знати, скільки мені завантажили в кузову. Дуже хороше світло. Порівняно, ну, з тими машинами, які, на яких я їздив, це дуже лед освітлення, повністю до-, допов-, доповнені фари на кабіні. У нас такі умови, ми і вночі працюємо, то фарами користуємося, як зазвичай, завжди верхніми фарами. Тобто, навіть даже коли ми заїжджаємо в поле, я можу гарно роздивитися, де які нерівності. Машина дуже контролює водія і дуже до-, багато допомагає. Є поради в машині, як треба, де треба скинути газ, де треба нажати газ. Е, дуже удобна річ і по поводу витрати пального також поради є. Е, якщо чесно, у мене вже, е, десять років на вантажних автомобілях досвіду, і тим не менше ці поради трішки мені навіть щось і порадили, щось взяв для себе нове.
На сьогоднішній день автопарк групи компаній, які, яка включає в себе і агрофірму «Корсунь», становить понад сотню вантажних автомобілів. Агрофірма «Корсунь» користується різними автомобілями і марками, проте сьогодні наш вибір Впав на саме марку Scania, яка має певні переваги над іншими конкурентами-виробниками на даному ринку. Саме такий конструктив автомобілів найбільше підходить для перевезення сільськогосподарських культур, і це якраз є нашим випадком. Ми, в свою чергу, ці автомобілі після придбання експлуатуємо кожен день. Автомобіль протягом доби може мати пробіг як і від ста кілометрів, так і до тисячі. І наразі жодних зауважень стосовно їхньої експлуатації моментів у нас немає, вони відсутні. І ми повністю задоволені даним продуктом і даним рішенням. Автомобілі використовуються, власне, для локальних перевезень в межах наших підприємств, так в перспективі будуть залучені для перевезення продукції до портів і для закордонних перевезень, вивезення продукції за кордон. З економічної сторони дані автомобілі являються надзвичайно вигідними в зв'язку з тим, що вони економічні в частині витрати палива і інших затратних матеріалів. Ми вже з цим зіткнулися, і все-таки ми вважаємо, що дані автомобілі оптимально підходять для наших умов і господарських потреб товариства.
Щоб забезпечити безперебійний час в роботі та зменшити операційні витрати нашому клієнту, ми організували виїзний сервіс. Тобто технічний автомобіль компанії «Полтава Скан», укомплектований всім необхідним інструментом та обладнанням, виїжджає в запланований день разом з механіками на територію клієнта для проведення всіх необхідних планових обслуговувань, заміни фільтрів, заміна мастила, регулювання тахографів, заправка автокондиціонерів та багато іншої роботи. У разі несправності ми можемо підключитися віддалено та продіагностувати даний транспортний засіб, щоб визначити, наскільки складною є ситуація. Якщо ремонт не складний, ми можемо організувати його на території клієнта. Причому ми вже заздалегідь знаємо, що саме треба нам з собою взяти для проведення цього ремонту на території клієнта. Якщо ситуація більш складна і потребує специфічного обладнання або інструменту, це можна провести на будь-якій сервісній станції Scania.